Всім привіт! Вітаю на дванадцятому відео із серії Amazon з нуля. Сьогодні ми створимо свій серверлесс додаток, використовуючи всі сервіси, котрі вже розібрали на попередніх відео. Створимо DynamoDB таблицю та дві лямбда функції, щоб працювати з цією таблицею. A P I Gateway, щоб викликати лямбда через нього, CloudFront та S три Bucket для хостингу статичного вебсайту, та додамо простий authorizer. Ми ж не хочемо мати A P I Gateway відкритим для всіх в інтернеті. Ну і тепер погнали сетапити. Переходимо в DynamoDB, Tables, Create Table, назва хай буде demo, Partition Key зробимо I D, Sort Key зробимо common name. Більше нічого не змінюємо, створити таблицю. Поки таблиця створюється, ми створимо лямбда-функцію, за допомогою котрої ми будемо записувати дані у нашу таблицю. Create function, function name, write database хай буде, архітектура A R M, створити функцію. Функція створилася. Приклад коду можна взяти з документації A W S. Лінку я додам під відео. Обираємо put item і беремо наш приклад функції. Так. І тут зверніть увагу, у нас назва функції здесь main. У налаштуваннях лямбди index крапка handler. Індекс – це назва файлу, котрий він буде запускати. Крапка handler – це назва функції, котру він буде запускати. Тому тут я перейменую в handler, щоб воно працювало. Так, і сам item, так як у нас структура таблиці має I D та common name, я додам I D один, deploy. А, ну і назву таблиці забув замінити, також замінюємо deploy. Робимо тест, create a test event, нічого не змінюємо, test event name, зберегти і запускаємо тест. І бачимо помилку, що у функції немає доступу у таблицю. Наша роль write D B is not authorized to perform DynamoDB put item. Щоб додати permission, як ви вже знаєте, переходимо в Configuration, Permissions, Role Name.
Add permission, create inline policy. Можна використовувати Visual, можна використовувати JSON. Щоб було більш зрозуміло, давайте покажу на прикладі Visual. DynamoDB. У пошуку put item. Ресурс, куди ми дозволяємо put item, ми вказуємо якусь таблицю. Region буде U S East один. Region, як ви знаєте, можна подивитися тут. U S East один. Назва таблиці Demo. Далі Policy name DynamoDB, створити policy. І переходимо ще раз в нашу функцію і спробуємо запустити тест. Знову помилка, іноді треба трошки почекати, поки policy оновиться. Так, зараз лямбда виконалась, можемо піти в нашу DynamoDB таблицю і подивитися, запис створився. Але ми хочемо мати цей I D динамічним. DynamoDB не підтримує автоінкремент, як це підтримує MySQL або PostgreSQL. Щоб I D генерувався автоматично, ми можемо використовувати Node.js бібліотеку, називається U I D. Давайте створимо новий Node.js проект. Так. Проект створили і встановимо цю бібліотеку. Додамо наш файл з кодом index крапка J S і копіюємо нашу лямбда функцію. Так, підключимо нашу бібліотеку з документації. Копіюю цей імпорт. Створюю нову змінну оточення I D, вказую, що я буду використовувати цей модуль. І замість I D тут, замість одиниці тут я буду вказувати змінну I D.
Так. І тепер у нас I D повинен генеруватися автоматично. Але нам треба тепер завантажити цей код у нашу лямбда-функцію. Створюємо архів, переходимо в лямбда-функцію, upload from zip архів. Зберегти. Так, це той код, що я тільки що писав. Зараз ми бачимо його вже в лямбді. Запускаємо тест. Так, бачимо помилку cannot use import statement outside a module. Повертаємося у наш код, відкриваємо package dot json. І тут треба вказати type module. І ще раз створюємо архів і завантажуємо його. Натискаємо тест. Так, начебто виконалось. І давайте подивимось нашу таблицю. Так, є, новий айдішник згенерувався. Також ми хочемо використовувати замість статичного Shiba Inu якісь динамічні значення, котре буде прилітати нам з A P I Gateway. Повертаємось в нашу лямбда-функцію. Всі івенти, що будуть прилітати на цю лямбда-функцію, їх можна ловити тут. Так. Створюємо нову змінну. Це буде JSON. Тобто ми беремо event, в івенті у нас є body. Так, і сюди підставляємо нашу змінну body, крапка, common name. Це те, що ми будемо передавати постом на наш A P I Gateway. Так, начебто нічого не забув. Ще раз створюємо архів і завантажуємо його через U I. Звісно, ви можете редагувати код у цьому редакторі. Це не проблема. Якщо ви хочете завжди мати копію локально на вашому локальному оточенні, краще писати код там, завантажувати через Git пайплайни. Через Git пайплайни ми пізніше до цього також дійдемо. І зараз ми готові створити A P I Gateway.
Давайте повернемось на нашу діаграму. Ми створили DynamoDB таблицю, ми створили лямбда функцію putItems, і зараз я створю A P I Gateway, через котрий я буду запускати лямбда функцію і писати дані у DynamoDB таблицю. A P I Gateway, build, якесь ім'я test A P I, далі, далі, створити. В A P I Gateway я додаю спочатку інтеграцію. Помилка. Мені потрібно спочатку створити route. Це буде post, хай буде write. І після цього я додаю інтеграцію. Це буде лямбда функція, лямбда функція WriteDB. Створити. Переходимо у це меню. Тут бачимо наш endpoint. Я його копіюю і роблю запит на наш endpoint slash write. Я вказую, що це буде пост-запит. Я вказую заголовок content type application JSON, і я вказую само, само повідомлення, що я буду відправляти. Command name, двокрапка та якесь ім'я. Так, ми отримали повідомлення від лямбда функції, начебто все окей. Переходимо в нашу таблицю, оновлюємо. Так, новий запис створився, айдішник унікальний. Давайте це і приберемо. Delete items. Так, повертаємося сюди. І давайте створимо тепер лямбда функцію, котра буде отримувати дані з DynamoDB таблиці. ReadDB, Node.js, A R M, створити функцію. Повертаємось в документацію, шукаємо тут scan.
Копіюю приклад цього коду. Також зверніть увагу, у прикладі він показує назву функції handler, у документації назва функції main. Можна або перейменувати оцей handler тут у main, або перейменувати в коді. Я перейменую у коді. Тут всякі фільтри, нам не цікаво, table name, demo. Це мені не потрібно. Deploy. Зараз я запущу і побачу помилку, що лямбда функція не має доступу у DynamoDB таблицю. Це окей. Create new test event. Зберегти. Тест. Так, is not authorized to perform DynamoDB scan. Те ж саме переходимо Configuration, Permission, відкриваємо нашу роль. Додати permission, create inline policy. Те ж саме DynamoDB, scan, ресурс, таблиця, U S East один, назва таблиці demo, додати, створити, DynamoDB, хай буде read-only, створити policy, повертаємось у функцію і запускаємо тест ще раз. Знову помилка, треба трошки почекати. Так, просканувалось. І зараз бачимо, у нас є дві записи і наші записи. Тепер давайте додамо нашу лямбда функцію в A P I Gateway. Routes, create, get, і хай буде read. Створити, інтеграція, read, лямбда функція, readDB, створити. І зараз давайте спробуємо прочитати дані з DynamoDB, використовуючи наш endpoint. Так, виконався і повертає нам наші дві записи. Те, що нам треба.
Так, зараз ми маємо вже побудовану всю цю цепочку. Наступним кроком можемо створити CloudFront і S три Bucket і написати просту H T M L-сторінку, за допомогою котрої можемо звертатися до нашого A P I Gateway. Переходимо в S три, Create Bucket, створити bucket, CloudFront, створити CloudFront. Обираємо наш bucket, Origin Access Control Settings, створити новий, створити. Update Policy ми зараз зробимо. Я не хочу Security Protection, я обираю тільки North America та Європа. Більше нічого мене тут не цікавить. Створити Distribution. Копіюємо policy, повертаємось в S три Bucket. S три Bucket, Permissions, Bucket Policy редагувати. Та додаємо нашу policy. Save Changes. Так, bucket є. Чекаємо на CloudFront Distribution. Поки він створиться, підготуємо наш H T M L файл, за допомогою котрого ми будемо працювати з нашим A P I. Мені потрібен A P I Gateway домен. A P I Gateway домен. Я вже підготував H T M L-код за допомогою чата G P T якоїсь матері. Ми не будемо його детально розбирати, покажу вам, як він виглядає в U I. І завантажу цей код на GitHub, додам до опис до відео, якщо вам цікаво подивитись більш детально, що він себе представляє. Так, CloudFront ще створюється. Завантажуємо наш H T M L файл. Так, вже працює. Можемо зробити fetch list. Нічого не працює, тому що що? Працює, тому що ми маємо CORS помилку. Копіюємо наш домен, повертаємось в A P I Gateway, CORS, редагувати. Тут я вже додав CloudFront домен з протоколом H T T P S, це важливо, бо без протоколу не буде працювати, та методи GET, POST та Options. Додаємо додаткові хедери Content Type, Та Authorization, до нього ми ще пізніше повернемось. Зберегти. Ще раз робимо fetch list і отримаємо список наших даних з нашої DynamoDB таблиці. Також можемо додати якісь дані у таблицю. Item name хай буде update п'ятсот, тому що у нас інша структура в таблиці. Давайте ще раз повернемось до нашого H T M L файла. Update замість item name у нас common name. І ще раз завантажуємо в S три bucket. Так, бачимо зараз двісті. Давайте подивимось нашу таблицю. Отлично. Дані записались. Повертаємось на нашу схему. Зараз у нас працює ось такий варіант. Але е, ми не хочемо, щоб будь-хто мав доступ до нашого CloudFront та A P I Gateway. Ми додамо авторизацію. Переходимо в Lambda функції, Create Function, Authorizer, хай буде також A R M, створити функцію. Код авторайзера можна взяти з прикладу з документації також. Ми його вже розбирали на попередньому відео. Я його копіюю. Переходимо в лямбду. Так, він чекає header authorization з значенням secret token. Deploy. Переходимо в A P I Gateway, Authorization, Create or Attach Authorizer, Lambda функція, Create and Attach. І сюди також його додамо. Наш authorizer, Attach Authorizer. Робимо ще раз запит fetch, отримуємо чотириста три permission denied, forbidden. І update item також ми отримуємо permission denied. Щоб авторизуватися, підставляємо тут наш secret token. Fetch list. Ми авторизувалися, можемо отримати запити. І можемо записати.
Ще раз перевіряємо. Так, Potter у нас записався. Сьогодні ми з вами розглянули просту схему серверлесс додатку. Ви можете створювати більш складні додатки, наприклад, використовуючи React. Це може бути повноцінна фронтенд-сторінка, котра буде працювати з бекендом е, через A P I Gateway. Все можна зробити на лямбда функціях та мати мінімальні витрати на вашу інфраструктуру. Якщо у вас залишились ще якісь питання, залишайте в коментарі. Дуже дякую за перегляди, всім пока!